Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, вітаємо вас із святою неділею. Вона сьогодні особлива, бо за канонами церкви ми її називаємо Неділею про Закхея. Тож за розповіддю з Євангелії, у думівку начальника митників Захея увійшов Христос. І тим самим увійшов у Його серце. А Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння в будинок цей, бо й він син Авраама, тому що син людський прийшов, щоб спасти загиблого. Так і ми з вами повинні завчасно шукати спасіння у Господі. Сьогодні свята Православна Церква вшановує своїх святих благовірного князя Георгія Всеволодовича Володимирського, що жив у 13 столітті, преподобного Кирила Новоєреського із 16 століття, а також преподобного Ісидора Пелусіота, який народився у середині 5 століття в Олександрії. Заради христової любові ще в юному віці Ісидор залишив своїх батьків і вирушив мандрувати у пошуках усамітненого місця. І знайшовши його, подвижник вже ніколи не повертався назад і жив у суворому пості та по постійній молитві невдовзі чутки про святе життя Ісидора стали відомі іншим подвижникам єгипетської пустелі. І коли прийшов Богом призначений час, всі вони обрали Ісидора настоятелем пустельного монастиря. Мудрими настановами та смиренним прикладом свого життя він постійно піклувався про христову паству. Але не тільки про спасіння ченців турбувався Ісидор до нашого часу дійшло понад дві тисячі його листів, до різних правителів, єпископів та мирян, у яких преподобний старець закликав усіх триматися істинної віри, пояснював. Святеписання і наставляв у побожному житті найбільшим щастям для себе вважав преподобний Ісидор, якщо йому вдавалося врятувати від загибелі якусь душу, зробивши їй духовну милість. І з радістю у серці вітаємо з ним ангела, наших чоловіків, які мають імена Георгій, Володимир та Кирило. Возлюблені у Христі, усі ми з вами знаємо, як важливо, щоб наші сім'ї були міцними. Тож наведу вам повчальну притчу. Одного разу, коли молода жінка прийшла із церкви, чоловік запитав, чого вона так часто ходить до храму. На що дружина відповіла: мене вчать любити тебе і бути вірною тобі. Чоловік більше не питав її про причини відвідин церкві. Живімо з Богом у серці, і ми.